Привіт усім! В ефірі черговий випуск вашої улюбленої програми «Їдло для мізків». Ви, мабуть, уже зачекались за новими цікавими свіженькими фактами, правда ж? Я надіюсь, ви минулого тижня вам вдалося побувати на першому фестивалі Золочівському «Наші». Що, не були? Не слухали віршів, не слухали музики, не слухали гарних, інтелектуальних, розвинутих людей, які знають, як творити сучасну історію України? Ні. Ах, мені вас жаль, а треба було обов'язково відвідати на наступний рік, коли такий захід буде відбувався. Ноги в руки і вперед. Вперед за знаннями, вперед за прикладами, які реально творять сучасну історію України. Ну, досить інформації, переключаємося на щось позитивне, приємне і усміхнене разом з улюбленою програмою «Їдло для мізків». Чергова десятка спеціально для вас. Друзі, а ви знаєте, що у селі Верхобуж Золочівського району на Подільській височині розташований витік річки Західний Буг? На відміну від інших річок, він починається не маленьким потічком з джерельця, а досить повноводним потоком з колодязя у селі Верхобуж. У минулому відразу при витоку річки працював водяний млин, а це означає, що води було досить, щоб крутити тяжкі млинові жорна. Річка сама протікає по території трьох країн – України, Білорусі та Польщі. Довжина річки становить 772 кілометра, з яких 392 кілометри по території України. У басейні річки багато озер, зокрема відомі на всю Україну Шацькі озера. І це все біля нас, поблизу, у Верхобужі. Варто подивитись. Друзі, а ви знаєте, що назва відомого автомобіля «Фіат» розшифровується як «Фабрика Італіана Автомобілі Торіно», тобто італійський автомобільний завод Торіно. А в латині це слово є самостійним. Його вживають у церковному побуті. Воно означає «так буде». І це все одне авто. All inclusive. Друзі, а ви знаєте, що у світі існує єдина порода собак, яка зовсім не гавкає? Називається ця порода Бесенджі. І вона єдина, як я вже говорив, у своєму роді. Ну, таких створінь бажано тримати не для захисту, ну, а щоб погладити, поніжитись і потіскати. Друзі, а чи задумувались ви коли-небудь над тим, як визначити точний вік ведмедя? Так от я вам зараз розповім. Потрібно порахувати кільця на зрізі його корінного зуба. Ну, але, звичайно, це робиться під мікроскопом, а не в лісі, зустрівши медведя. Хе.
Друзі, а ви знаєте, що у стародавньому Китаї та Японії гаманцем тамтешнім жителям служив простий шнурок? Так, справа в тому, що в ті часи монети не мали номіналу, а відрізняли їх по отворах, виконаних всередині монети. Шнурок просто пропускали через отвори, а цінність можна було визначити тільки по його вазі. Кілограма два. Не то, що сучасні гаманці, такі лопатники, доларів туди накладеш і ходиш гоноровий. Або кредитна карточка. Без налу. Ваш рахунок оплачено. Друзі, а ви знаєте, що у операційній системі Windows неможливо створити папку з назвою «Кон»? А чому? Тому що саме цим словом в дитинстві обзивали, винахідника операційної системи Windows Білла Гейтса. Кон. Друзі, а ви знаєте, що у 19 столітті одна доволі цікава традиція мала величезну популярність у далекій Австралії? Так, чарівні дівчата пригощали юнаків яблуками. Ви спитаєте, а що тут такого незвичайного? А, не все так просто. Ці яблука, вони, скажімо, були не просто звичайні, так як вони повинні були перебувати на протязі танцювального вечора під пахвою дівчини. Найцікавіше в те, що такий презент молодим людям здавався не просто доречним, вони із задоволенням пригощалися цим знаком уваги. Чудеса та й годі. Друзі, а ви знаєте, що такі комахи, як терміти, точать дерево у 2 рази швидше під важкий рок? В 2 рази. Друзі, а ви знаєте такого персонажа, як Джона Резникофа? Він, до речі, житель Коннектикуту. Чим він такий цікавий, я вам зараз розповім. Він володіє дуже дивною колекцією. Вона складається з волосся знаменитих людей. У його колекції є волосся таких відомих людей, як Мерлін Монро, Авраам Лінкольн і навіть Альберта Ейнштейна. До речі, те, що волосся належить саме цим людям, підтверджено документально і зберігається у нього в сейфі. Ну і на закінчення, звичайно, хочеться розповісти ще одну цікаву історію, яка десь колись відбувалась. Але сьогодні я хочу конкретизувати її таким цікавим значком, який знає кожен з нас. Це значок равлика або собачки. От він зараз тут намалюється. Ба-да-ба-дам. От. І цікаві факти про нього далі в ефірі «Їдла для мізків». До речі, її називають собачкою, щоб ви розуміли, тільки в країнах колишнього Радянського Союзу. В інших же країнах цьому знаку дають досить дивні назви. Так, равлик, мавпочка. Ну, на івриті, наприклад, назва звучить як штрудель. Так, а ось чеською та словацькою мовами значок цей звучить так: оселедець під маринадом. А от з казахського цей значок означає місячне вухо.
Думаєтесь? Один значок, а стільки різних назв. Збагачуйте свій потенціал. Ну що ж, ось це і все на сьогодні. Я дуже надіюсь, що раз ви дивились це відео, вам було по-справжньому цікаво, ситно. Ну і хватить цього всього матеріалу на тиждень, щоб дочекатися наступного випуску нашої програми. Ну і на закінчення хочу ще сказати одне. От недавно підійшов до мене один хлопчина, Дмитрик зі Львова. От, ми з ним так гарно поспілкувалися, я йому хочу передати вітаннячко і нагадати, що він обіцявся мені написати побажання, як можна покращити нашу з вами улюблену програму «Їдло для мізків». Друзі, якщо ви маєте також якісь пропозиції, ідеї чи, можливо, варіанти, чим саме можна зробити цю програму кращою, пишіть нам, будьте добрі, на електронну адресу інформаційного порталу Золочів.нет. Що ж, я буду вам казати, бережіть себе, любіть себе і тепла вам побільше у таку осінню погоду. До зустрічі у наступних випусках «Їдла для мізків». Па-па!